Миру всім, здоров'я кожному. Лише цього хочу побажати в день сьогоднішнього свята. Сьогодні Трійця в нас, зелені свята. І птиці своїм щебетом вітають нас із цим святом. І сьогоднішнім недільним днем, який, слава Богу, настав, за що й дякуємо Всевишньому. Ось так починає розквітати плетиста троянда. Вона лише один раз цвіте, але ж цвітіння її щороку неперевершене. Обов'язково покажу, коли розцвітеться повністю. А зараз нарешті настав бал півоній. Вони в мене не підв'язані. Якось не доходили руки, та й трохи здоров'я не дозволяло. Але все ж таки своєю шикарністю, своєю красою, своєю неперевершеністю милують зір. І хоч багато дехто пише, що не садить півоній, тому що вони швидко перецвітають, але, напевне, пишніших квітів, ніж півонії, все ж таки нема. І поряд зріднилися по кольору, якось так вже співпало. Ненароком я так садила, бо не знала, як буде цвісти цей клематіс. Розцвів вже нарешті ось такий красивий клематис. А півонії у мене давні сорти, бабусині, як їх ще називають. Але хоч вони й давні, то вони від того не перестали бути красивими. Кожен рік дарують ось таке рясне цвітіння. Можливо, вони навіть і стійкіші, і невибагливіші від сортів теперішніх. А ростуть вони вже багато років на одному місці, і догляд за ними мінімальний. Правда, було, що при пересадці на нове місце, при поділі старих кущів, не цвіли вони в мене пару років, але потім я прочитала, що півонії після пересадки можуть зацвісти аж на третій рік. А з вами канал «Село-ти моя доля», і я вас вітаю на нашому каналі. Бажаю мирного, доброго дня, вітаю з сьогоднішнім святом. І головне, як я вже сказала з самого початку, бажаю Миру всім нам і здоров'я кожному, а решта прикладеться. А це у мене один із теперішніх сортів, і той гібрид так званий, який я замовляла в інтернет-магазині Matla Flowers. Там я вже багато разів замовляла квіти. Мені подобається якість висланих квітів із цього магазину. Ще один я замовляла піон і той гібрид в цьому році. Я показувала в своїх відеороликах. Він у мене квітнув в кімнаті, бо був присланий в горщику і стояв в кімнаті. Я не висадила його вчасно на вулицю, і він перецвів в кімнаті. Але показав, яким він має бути. А квітнуть півонії в залежності від того, де посаджені. Наприклад, цей кущ посаджений більш в затінку, то він ще не розпустив свої квіти. Але хоч мені дуже подобаються давні сорти, і я не збираюся з ними прощатися, то все ж таки більше мою увагу зараз приковує ось цей піон, який я вже показувала із ітогібридів. Ну, можливо, тому що нове сито на кілочку. Але все ж таки, ну, дуже красивий. Хоч, на жаль, не пам'ятаю назви, не записала, а надіятись на пам'ять — це не дуже така вдячна справа. Починають квітнути мої троянди. І найпершими розквітають троянди. Знову ж таки не записала назви, котрі замовляла в інтернет-магазині Тетянин сад. Там також замовляла безліч рослин, ну, набагато менше, ніж у Matla Flowers, але все ж таки немало. І, як кажуть, також задоволена рослинами, які там замовляла, і в тому числі й трояндами. Замовляла рожеву, знову ж таки, як я вже сказала, не пам'ятаю назви, то й прийшла рожева. І ось так кожен рік також дарує таке красиве рясне цвітіння. Цього року я її не обрізала на нижчу, то вона і розквітла ось такою високою. Слава Богу, взимку не пошкоджено морозом і також і весняними заморозками не пошкоджено її довгі батоги.
І ось цю красуню я також замовляла в Тетянин сад. Так що, якщо буду замовляти ще рослини, в багатьох інтернет-магазинах, дуже багатьох, замовляла я рослини і писала критичний відгук про Сади Буковини. І у Флоріумі славнозвісному не буду більше замовляти рослин. І ще в деяких. А це в черговий раз показую красуню вейгелу. Навіть якщо вона цвістиме лише один раз в цьому році, то все ж таки цвітіння її не перевершено. Ось така красуня. І також фактично бездоглядна. Цього року я її навіть і не обрізала. Трошки обрізала з весни обмерзлі пагони. Але це була все, так би мовити, романтика. А тепер повертаємося до прози і показую, що вчора я накопала вже картоплі сорту Рів'єра. Вперше накопала, ось така вона ще дрібновата. І така в болоті, що я навіть не знаю, як їй домитись. Це вже трошки я її мила. Але якось таки я її домиюся і пошкребу, і вперше буду варити в цьому році молоду корисну картоплю з власного городу. Вона посаджена в нас була 27 березня, а це Хмельниччина, північно-західний регіон Хмельниччини, Красилівський колишній район. Так що я вважаю, що цей врожай такий в нас ранній порівняно. Але скажу по секрету, що накрита була картопля агроволокном. І від морозів агроволокно 50-ка врятували нашу, тільки трохи були примерзлі деякі гілки. Бачите, вже майже й помила. Ще трошки. Збирається цвісти лаванда чи лавандин, не знаю навіть. Бо кажуть, що є ще крім лаванди і лавандин, але хто в мене, то я не знаю.
Ось так в нашому житті і переплелися, як колись писав поет, красиве і корисне, романтика і проза. Ще один показ про те, що агроволокно як допомагає вирощувати наші рослини. Правда, не дуже тут ідеально було все. Бо перші огірки все ж таки не зійшли, але я не знаю, я не пробувала прокільчувати їх. Можливо, це насіння було винне. Тут багато сортів було таких розхвалених дуже сортів. Амур, Бьорн і інші такі, типу тих. І разом з тим посередині, я говорила якось в одному своєму відеоролику, посіяла прокільчений перець в той же самий день, коли сіяла огірки. І перець, хоч і були холоди, хоч ви знаєте, що перець таки добре теплолюбива культура, перець зійшов і ріс під агроволокном, а огірки не зійшли. Напевно, все ж таки виною було насіння. А це вже другий садив чоловік. Вони також не всі зійшли, але зійшли, і агроволокно їх рятувало від заморозків, які повернулися. А перець тільки трошки мене брали люди, трошки я продала звідси перцю. Небагато, але щось там продала. То потім хтось дзвонив, а я казала, питалися за перець, хотіли купити, а я казала, що дуже дрібненькі лишилися рослинки. А вони буквально за 2 дні ось такі великі. Потрібно буде висадити в себе на город. Бо це перець сорту Леся, я в минулому році садила, і він мені сподобався. А огірки не знаю, що за сорт. Але які вже є, бо з огірками цього року не густо. На городі також сіяла, і вони не зійшли. А сіяла гібрид Регал, і, як я вже сказала, не зійшли, а потім після нього пройшло багато часу, бачила, що не зійшли, то посіяла вже прокільчений Гектор. І знову не дуже така вдача, бо йшов дощ, злива, <laughs> і якраз по цьому ровику проритому пішла вода, і лежали мої огірочки з голими корінчиками догорі. Так що я трохи їх позаглиблювала і сподіваюся, що нарешті з ними буде все гаразд. Але, звичайно, врожай цього року буде не скоро.
І ще маю намір ще посіяти огірки, але купив чоловік кущові, я їх прокільчила, і вони погано прокільчились, так що, напевно, навіть садити не буду. Показувала в одному відеоролику пересадку цих квітів. Ось такий вони мають зараз вигляд. Це жоржина Фреско. Я її вперше, якщо це вона, якщо це не обман, вперше вона в мене. Я вже казала, що з 10 насінин проросло 7. І я так думала, що вони так будуть рости, 2-3 в горщику, але, напевне, доведеться розсаджувати. Можливо, я їх і посаджу в відкритий ґрунт. Бачу, що вони пускають бокові пагони, а місце в мене є, де посадити. Бо однорічників цього року я ще фактично не садила. Ось так потроху, вони якось дуже тупенько підростають. Катарантуси і цинія Захара чи Сахара і коліуси. Якось дуже тупо підростають. Цвіте цар горох і зав'язує свої стручки. Цар горох, який посіяний вже ще на початку березня, і витримав всі заморозки, так що переконалася в тому, що дійсно горох не боїться ні заморозків, ні морозів. Зійшов і ріс без укриття і без танців з бубнами. А сьогодні свято, і трохи від городніх робіт будемо відпочивати. Але все ж таки не сказати, що зовсім ніякої роботи не будемо виконувати. Наприклад, смородина, от вже пов'язалися на ній ягоди, а на ній тля. Так що доведеться розводити розчин аміаку і просити чоловіка, щоб обробив. А взагалі роботи на городі вистачає, бо в нас йшли дощі, не давали робити, ні садити, ні сапати. І так ґрунт позабивали, що на цьому городі біля хати зробився асфальт замість ґрунту, так що потрібно рихлити, не все встиглося до сьогоднішнього свята, але дасть Бог день, і аби дав здоров'я, то помаленьку будемо справлятися. А це я показую салат. Знову ж таки, як часто густо, не пам'ятаю, що це за сорт, але, як бачите, це салат листовий. І я також цього року зробила відкриття, що його зрізаєш.
Ось так чоловік зрізає, і він потім відновлюється і знову росте з того самого кореня. Я навіть не думала, що таке можливо. Спочатку зрізали, робили салати ранньої весни, тепер вже з салату не хочеться, то поїдають з задоволенням кури і курчата. А ще сьогодні синоптики обіцяють сонячний день, якщо вірити прогнозам, то можна заготовляти лікарські трави. А в нас цвіте, як бачите, чистотіл і якраз цвіте бузина. Ось така моя сьогоднішня розповідь про красиве, про цвітіння різних багаторічників і про корисне. Трохи про городні культури. Дякую всім, хто був зі мною, хто мандрував зі мною серед квітів і серед городини. Ще раз вітаю всіх із сьогоднішнім святом. Дай Боже нам всім мирного дня і доброго здоров'я. З вами був канал Село-ти моя доля. Коментуйте, підписуйтесь, будьте з нами. До зустрічі!